Кількаметрові вирви від ракет та випалена техніка просто на вулицях Херсона. Довкола побиті будинки, місто без електрики, води та стабільного зв'язку. Та атмосфера тут вражає. Завершились вісім з половиною місяців виснажливої окупації. Вони обіймаються, плачуть від щастя та дарують військовим квіти. Все, про що тільки могли мріяти окупанти, отримали Збройні сили України.
Моральная такая тяжесть была сумасшедшая. Вот ты выходишь на улицу, эти вот эти вот, я даже слова не могу, выродки, ну выродки они, понимаете. Вы посмотрите на наших хлопцев, какие они красивые, наши хлопцы.
Центральна площа об'єднала сотні херсонців. Саме тут є зв'язок і інтернет. Всі дзвонять своїм рідним, аби розповісти деталі і сказати, що нині вже все гаразд. Зараз в Херсоні близько вісімдесяти тисяч людей без комфортних для проживання умов. Та кажуть, головне – на волі. Невтомно повторюють, готові чекати на відновлення комунікації скільки знадобиться. Головне – не під триколором.
А воля — це коли ти можеш дихати, розмовляти своєю мовою, ти можеш співати свій гімн, ти можеш робити е, ті речі, які ти завжди робив за вільну Україну.
Херсонці розказують, за синьо-жовтий прапор окупанти могли вбити. Попри це, люди ховали стяги на городах, в підвалах, під килимами та берегли до перемоги.
Подіставали їх, от звідки, я не знаю, просто з кишень, наче щодня їх носять.
Майже кожен херсонець, який прожив тут окупацію, має болючу історію. Здебільшого вона про зневагу та непокірність. Так лише через довге волосся російські військові знущалися над сином Михайла.
Восьмій вечора він з'явився, дуже сильно побитий, наголо пострижений, живий, живий. Да, там надягали на мішки на голову, да, там автомати. Я сказав: синок, тепер час виїжджати.
Вже скоро син Михайло збирається додому. Батько ж просить почекати, поки не стане більш безпечно. Російські військові гатять з артилерії, до того ж залишили чимало мін. Лише за чотири дні від вибухівок постраждало понад десятеро людей.